Зараз ярмарками здивувати нікого не можна. Більшість закарпатських міст регулярно ярмаркують по декілька разів на рік, а в давнину дозвіл на проведення подібних заходів мали далеко не всі сучасні населені пункти. Але Хуст мав із 1329 року, відколи отримав статус коронного міста та магдебурзьке право, яке давало йому ряд переваг та привілеїв. Тож як хустяни ярмаркували у минулому? Чи часто проводили ярмарки? Чим торгували? Про це ми сьогодні і поговоримо. Але перед тим поставте цьому відео вподобайку і підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю. Що продавали? Як ринки, так і ті, хто займався стихійною торгівлею, повинні були працювати за рядом правил. Якщо хтось порушував бодай якесь із них, можна було втратити не лише ліцензію, але й свободу. Порушників могли ув'язнити на добу, 3 дні, навіть на 2 тижні. Торгові ряди розташовувалися прямо вздовж декількох вулиць та площ. За Австро-Угорщини вони охоплювали площу Ринкову, там, де синагога та ринки, Бенеша, там, де міська сцена і фонтан Майдан Незалежності, та вулицю Раковці, сучасна Карпатської Січі. Ремісники неодмінно мали дозвіл на продаж краму. Збували вони вироби зі шкіри, хутра, дерева, кераміку, одяг. Великим попитом користувалися вироби ткацтва, ковальства, столярства, бондарства. Чи не найбільше було сільгосптоварів. Це молочна, м'ясна продукція, зерно, овочі, фрукти, ягоди, яйця, гриби, льодяники, пряники. Хоча готову їжу продавати не дозволяли, як і вино, пиво та будь-який алкоголь. Для цього існували корчми. Торгували на ярмарках також квітами, саджанцями дерев, кущів, винограду. Була й церковна продукція – різьблені хрести, іконостаси, ікони, а також друковані книги та церковні календарі місцевих книгодруків. Продавали на ярмарках і цукор, сірники, керосин, меблі, вироби з лози. При цьому зазвичай збувати дозволялося тільки власну продукцію або привезену із-за кордону. Чужими виробами торгували тільки в магазинах. У Закарпатському краєзнавчому музеї можна побачити багато цікавих виробів, створених руками наших земляків, які збувалися в місті на ярмарках, починаючи з 1600-х років. Як писав чеський журналіст Владимир Кустек, у Хусті регулярно проводилися і тваринні ярмарки, але за чехословацької доби із 1936 року їхня кількість рішенням крайового уряду була обмеженою – усього 8 разів на рік. За його словами, найбільш потужними вважалися саме осінні ярмарки. На них торгували передусім капустою, яку привозили із сусідніх сіл Велятина та Вишкова.
У мережі також можна побачити фото, оригінал якого зберігається в музеї Сечені в Будапешті. Знімок зроблено у грудні 1920 року з різдвяного ярмарку. На світлині видно вкриті снігом дахи будівель. І, що цікаво, проглядаються сани, запряжені конями, а не звичайні підводи. Таких зим у нашому краї немає вже давно. Снігу випадає останнім часом зовсім небагато. Крім того, збереглися світлини із різних локацій ярмарків за 1937, 39 та 41 роки. Судячи зі знімків, можна стверджувати, що на вулицях міста активно торгували одягом, посудом, городиною. Мед. Окремим товаром на старовинних ярмарках у місті був мед та продукція бджільництва, адже пасічники в нас були з давнини. А загалом історія цієї діяльності відома близько 6 тисяч років, адже бджіл для людських потреб розводили ще в стародавньому Єгипті. А у нас, зокрема, тільки родина Пап бджолярством займається більше 150 років.
Фактично об'єднує три покоління, як мінімум, пасічників, які займалися бджолами. Це і мій батько, який прожив 92 роки, і мій дідик, який прожив 94 роки, все життя пасічникували. Інше питання, що вони мали невелике господарство і, крім бджільництва, мали інший основний вид діяльності. Споживав мед. Інші продукти бджільництва тоді не були традиційними, як зараз. Тому, перш за все, запам'ятались відчуття якраз смаку меду в дитинстві, особливо в зимовий період, коли було холодно, коли були певні періоди з захворюваннями. І мед я любив ласувати найбільше з-поміж інших всіх ласощів, які тоді були доступні при Союзі. Бджільництво і робота з бджолами стала основним видом діяльності. Я склались так обставини, що об'єдную дуже-дуже різні види діяльності, які стосуються однієї галузі бджільництва. Це і первинне виробництво, безпосередньо обслуговування бджіл і збір різних продуктів бджільництва у нативній формі. Це і мед, це і прополіс, і пилок, і всі-всі інші види продуктів, які ми отримуємо на пасіці. Це і поглиблена переробка цих продуктів бджільництва, тобто у складі міні-цеху, де легалізоване виробництво і дає можливість у відповідних умовах, за відповідними технологіями створювати вже кінцеві готові форми, які можуть споживатися людьми і дають певний результат для профілактики, для оздоровлення, для попередження захворювань. Ну і третій напрямок – це селекція бджіл.
Традиція створення ярмарків спеціалізованих по меду, вона не новітня для Закарпаття. І з самого початку, коли громадські рухи почалися, а направді історія, наприклад, громадської спілки Хущини, вона почалася аж у 97-му році. Ми представляли пасічників через їх вироби, через продукти на тоді ще традиційних осінніх ярмарках. Традиційні свята урожаю тоді, вони якраз дали нам підставу для того, щоб все ж таки ту традицію не втратити, а продовжити, але адаптовано саме до галузі бджільництва і до виноробства, до тих речей, які фактично традиційні для Закарпаття. Ну і вже в процесі початку цієї роботи, а першу ярмарку ми провели вже 11 років тому, до нас підключилися виробники сирів, молочних продуктів. Так, це перш за все вівчарі, які мають оригінальні теж свої технології і вироби, які впізнавані і шановані не тільки в Закарпатті, а далеко за межами Закарпатської області. І оце тріо, так би мовити, мед, вино і продукти вівчарства, вони домінують на цих ярмарках.
Правила торгівлі. Колись перед в'їздом на ярмарок треба було сплатити мито, також фіксований ринковий збір, який був різним у різні часи та міг залежати від пори року. Кожен продавець мав мати право тільки одне торгове місце. Продавати алкоголь на ярмарках заборонялося. Не можна було обманювати покупців на вагах, ходити між людьми і пропонувати продукцію, не маючи власного торгового місця. Але дозволялося вести торгівлю з возів, зі столів, навіть із землі. Після завершення торгів продавці мали залишати по собі прибраними місця. За дотриманням порядку стежили жандарми та спеціальні наглядачі. Найбільш поширеними злочинами під час ярмарків були дрібні крадіжки, скоєні кишеньковими злодіями, та шахрайство, перепродаж продукції перекупниками. Для влади, якою б вона не була в нашому краї, ярмарки були дуже вигідними, бо приносили в казну непогані суми. А торгувати до міста їхали не лише мешканці довколишніх сіл, але й угорці, чехи, словаки, румуни. Детально торгівлю в давнину описує Тетяна Літераті у циклі «Втрачений Ужгород». Цікаво, що ярмарок тривав декілька днів. Залишати там товар на ніч заборонялося, як і ночувати продавцям посеред вулиці. Якщо вони прибували здалеку, мали йти спати в готель. Усі розмовляли різними мовами, але розумілися. У період між двома світовими війнами у нашому краї побувала американська фотографиня Маргарет Бурк-Вайт. Журнал «Лайф» відрядив її до Словаччини зробити репортаж про життя людей. У відрядження вона відправилася разом із письменником Ерскіном Колдвелом. Багато її світлин згодом побачили світ на сторінках журналу, у якому вона працювала, та увійшли до книжки «На північ від Дунаю», виданої у 1939 році. Цікаво, що ярмарки та вулична торгівля в нашому краї дуже захопили мандрівників. Вони описували, що овочі, фрукти, квіти збували прямо посеред вулиць. Товар був хаотично розкладений на столах та на тротуарах, а аромат плодів наскрізь наповнював повітря. Їх зачарувала також національна мішанина населення, що як покупці, так і продавці розмовляли різними мовами і при цьому під час торгів добре розумілися між собою. Цитата. Уранці між шостою та сьомою господині почали торгуватися і купувати по-справжньому, вибираючи кружок сиру з одного кіоску, розраховуючись за масло в іншому та купуючи пучок цибулі на бордюрі. Вони придивлялися і торгувалися, нюхали та куштували, порівнювали і купували. Дружини чеських залізничників і німецьких банкірів стояли пліч-о-пліч із дружинами єврейських купців і ромів-торговців. Німець і єврей, чех і ром, кожен своєю мовою схвильовано розмовляли з русинськими селянами, які їх розуміли. Селяни в спокійному очікуванні стояли біля своїх кіосків і мовчали, доки жінки не були готові купувати і платити. Описував Колдвелл побачене під час ярмарку. Між іншим, ця подорож вплинула не лише на професійне життя двох авторів. Повернувшись до США, вони одружилися. Як часто ярмаркували? Великі ярмарки в Хусті були сезонними і проходили 4 рази на рік. А стихійний ринок, тобто вулична торгівля, на початку у першій половині 19 століття працював раз на тиждень. Ярмарки ж тривали здебільшого по 4-5 днів. Як пише Михайло Бізонич у книжці «Хуст у старовинній світлині», купці ділилися між собою на три гільдії, залежно від розміру майна і податку, який вони сплачували, а також від того, на продажу якого товару спеціалізувалися. Тобто торгували вони медом, книгами, тютюном чи одягом, взуттям, дерев'яними чи металевими виробами. Цікаво, що власники магазинів часто скуповувалися на ярмарку. Перепродаж у крамницях не заборонявся. Нині на ярмарках, ринках, у магазинах дозволяється продавати практично все. Хоча у фаворі у покупців, як і сторіччя тому, залишається продукція, створена або вирощена власними руками. Дякую усім за перегляд. Якщо сподобалося відео, поставте вподобайку і підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю.